Святитель Іоан Золотоустий. Повчання. Умовляння приходити до церкви. Коли подивлюся на вашу нечисленність і бачу, що наше стадо зменшується з кожним зібранням, то і сумую, і радію. Радію за вас, котрі тут зараз. Уболіваю за тих, котрих тут немає. Ви гідні похвали за те, що не стали безпечнішими від нечисленності. Вони ж заслуговують осудження за те, що не пробуджують у собі старання і вашого запалу. Тому і називаю вас щасливими і блаженними за те, що вам зовсім не зашкодила їхня безпечність, а тих визнаю жалюгідними і оплакую, тому що їм не принесла жодної користі ваша старанність. Чи не чули вони, що говорить пророк? Бажаю краще стояти біля порога в домі Бога мого, аніж перебувати мені в палацах грішників. Псалом 83, вірш 11. Не сказав «хочу жити в домі Бога мого», ані проживати, ані увійти, але бажаю краще стояти на порозі. Я радий бути і серед останніх, задоволений буду і тим, якщо удостоюсь увійти на поріг, вважатиму за великий дар, якщо мене поставлять між останніми в домі Бога мого. Той, хто любить, бажає бачити не лише того, кого любить, і не тільки дім його, але й поріг дому, і не лише поріг дому, але й саму вулицю і провулок. І якщо побачить хоч одяг чи взуття друга, вважає, що перед них сам друг його. Такими були пророки. Оскільки вони не бачили безтілесного Бога, то дивилися на храм і в ньому уявляли собі присутнім самого Бога. Бажаю краще стояти біля порога в домі Бога мого, аніж перебувати у палацах грішників. Будь-яке місце, будь-який дім, чи то суд, чи сенат, чи приватний дім, в порівнянні з Домом Божим є оселею грішників. Бо хоча там і бувають молитви та моління, та неминуче бувають також чвари, і сварки, і лайки, і розмови про життєві справи. А цей дім Божий чистий від цього усього. Ось чому ті місця оселі грішників, а це дім Божий. І як пристань, захищена від вітрів та хвиль, дає повну безпеку суднам, котрі в неї заходять, так і дім Божий, приймаючи тих, хто входить в нього з бурі світських справ, дозволяє їм стояти спокійно та безпечно і слухати Слово Боже. Це місце є школою доброчесності, училищем любомудрості. Прийди не тільки під час зібрання, коли буває читання Писання, навчання і собор чесних отців. Ні, в будь-який інший час прийди лише на поріг і відразу відкладеш життєві клопоти.
Увійди на поріг, і ніби вітерець духовний повіє на твою душу. Ця тиша вселяє страх і навчає любомудрості, збуджує розум і не дає пам'ятати про сьогодення, переносить тебе з землі на небо. Якщо ж так корисно бути тут і без зібрання, то яку користь мають тут присутні, і якої втрати зазнають відсутні тоді, коли пророки виголошують, коли апостоли благовістять, коли Христос стоїть посередині, коли Отець схвалює те, що відбувається тут, коли Дух Святий сповіщає свою радість? Хотів би я знати, де тепер ті, котрі ухилилися від зібрання, що затримало їх і відвернуло їх від цієї священної трапези, про що їхня бесіда? Втім, я добре знаю це. Вони або розмовляють про непристойні та смішні речі, або поринули в життєві турботи. А заняття тим та іншим непростимо і заслуговує найсуворішого покарання. Про перших не треба говорити і доводити, але що і ті, які оправдовуються перед нами життєвими справами і кажуть, нібито неминуча потреба у цих справах затримує їх, і ці люди не можуть прощення отримати, тому що призиваються сюди тільки раз на тиждень, але і в цей час не хочуть віддати перевагу духовному замість земного. І про це зрозуміло з Євангелія. Запрошені на духовне шлюбне торжество виправдовувалися ось як. Один купив робочих волів, другий купив землю, третій одружився. Проте вони покарані. Євангеліє від Луки, глава 14, вірші з 18 по 24. Справи необхідні, але й вони не виправдовують, коли кличе Бог, тому що все потрібне нам нижче Бога. Спочатку вшануй Бога, а потім вже піклуйся про інше. Який слуга, скажи мені, піклуватиметься про свій дім раніше, ніж виконає справи пана? Тож чи не дивно, що там, де людське панування, виявляти таку шану і покору, а до істинного владики, не тільки нашого, але й вишніх сил, не мати такої поваги, яку виявляємо подібним нам рабам? О, якщо ви могли б увійти в совість тих, хто не прийшов до церкви, тоді, звісно, побачили б, скільки в них ран, скільки терня в душі. Як земля, не оброблена руками землероба, дичавіє і заростає бур'яном, так і душа, котра не користає духовними настановами, вирощує терня і вовчі пристрасті.
Бо якщо і ми, щоденно слухаючи пророків і апостолів, ледве стримуємо свій гнів, ледве приборкуємо лють, ледве вгамовуємо похіть, ледве виганяємо з серця отруту заздрості і, постійно наспівуючи своїм пристрастям вірші з Божественного Писання, ледве усмиряємо цих звірів, то вони, котрі ніколи не користуються цим лікуванням і не слухають божественної любомудрості, яку вони, скажи мені, будуть мати надію на спасіння? Хотілося б мені, якби міг, показати вашим очам їхню душу. Ви б побачили, яка вона нечиста, розладнана, принижена і безнадійна. Як тіла, котрі не користуються купіллю, покриваються пилом та брудом, так і душа, котра не користає духовним повчанням, покривається великою нечистотою гріхів. Церква є духовною купіллю, яка теплотою Духа Святого очищує всяку нечистоту душі. І не тільки вогонь Духа очищує нечистоту, але й сам колір змінює. Якщо, говорить Бог, будуть гріхи ваші як багряне, як сніг убілю. Книга пророка Ісаї, глава 1, вірш 18. Нехай гріховна нечистота так міцно вп'ється в сутність душі, що отримає вже незмінний колір, і тоді я зможу привести її в протилежний стан, тому що досить лише мого пороху, і всі гріхи знищаться. Отже, як не шкодувати тих, котрі, маючи можливість набувати таку любомудрість, не часто звертаються і приходять до спільної матері всіх, церкви? Яке міг би ти вказати мені заняття необхідніше від цього? Яке зібрання корисніше? І що перешкоджає тобі приходити сюди? Ти, звичайно, скажеш мені, що бідність буває для тебе перешкодою брати участь у цьому прекрасному зібранні. Але це неслушний привід. Тиждень має 7 днів. Ці 7 днів Бог розділив з нами так, що собі не взяв більше і нам не дав менше, і навіть не розділив їх порівну, не взяв собі 3 і не дав нам 3, але тобі виділив 6 днів, а для себе залишив 1. А ти і в цей день не хочеш нехтувати справами життєвими, але як чинять святотатці, так і ти насмілюєшся чинити з цим днем, викрадаючи і витрачаючи його на життєві турботи, тоді як він освячений і призначений для слухання напоумлень. Але що казати про цілий день? Як вчинила вдова з милостинею, так чини і ти з часом цього дня. Як вона поклала 2 лепти і здобула велике благовоління від Бога, так і ти вділи Богові 2 години і внесеш у дім свій придбання незліченних днів. А якщо не захочеш, то дивися, щоб ти, не бажаючи нехтувати земними надбаннями впродовж малої частини дня, не втратив трудів багатьох років.
Бог вміє, якщо нехтують ним, нищити і зібрані багатства, як він погрожував юдеям і коли вони не дбали про храм. Якщо ти приходиш до нас один раз або двічі на рік, то скажи мені, чого необхідного ми можемо навчити тебе? Розповісти про душу, про тіло, про безсмертя, про Царство Небесне, про покарання, про геєну, про довготерпіння Боже, про прощення, про покаяння, про хрещення, про відпущення гріхів, про творіння небесне і земне, про природу людську, про ангелів, про підступність бісів, про наміри диявола, про поведінку, про догмати, про праведну віру, про нечестиві єресі. Це і набагато більше цього повинен знати християнин, і про це все давати відповідь тому, хто запитує вас. А ви не можете взнати і найменшої частини цього, збираючись сюди один раз на рік, і притому мимохідь із нагоди свята, а не через благочестиве душевне бажання. Прагнучи навчитися не маловажному мистецтву, а найважливішій з усіх наук, як догодити Богові і отримати небесні блага, ви думаєте, що можна зробити це мимохідь? Чи не безумство це? А що ця наука вимагає великої уваги, послухай, що говорить Христос. Навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем. Євангелія від Матфея, глава 11, вірш 29. Також пророк: «Ходіть, мої діти, послухайте мене, страху Господнього навчу вас». Псалом 33, вірш 12. І ще: «Заспокойтеся і пізнайте, що я Бог». Псалом 45, вірш 11. Отже, багато треба вправлятися тому, хто хоче засвоїти для себе цю любомудрість.